Привіт, малюки! Сьогодні хотіла вам розповісти дещо цікаве про вітаміни. Що таке вітаміни? Ви знаєте? Якщо не знаєте, ось послухайте уважно. Вітаміни – це речовини, необхідні для підтримки життя. Вони утворюються рослинами або тваринами і повинні поступати в організм в невеликих кількостях. Ученим знадобилось сто років, щоб зробити відкриття. А все-таки свіжі продукти містять вітаміни. Це корисно. Кожному потрібно знати. Щоб міцне здоров'я мати, треба їсти апельсини. Це корисно для дитини. Молоко потрібно пити, щоб ніколи не хворіти. Хочеш бути футболістом? Борщ і кашу треба їсти. Треба знати всій родині про корисні вітаміни. Срібна в неї кожуриця, всім відома цибулина, бо вона у стравах всюди, береже нас від застуди. Яблук повні в нас корзини, ми збираєм вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Ось горох. Із нього, діти, добрий можна суп зварити, а горошок молодий смачно їсти і сирий. Різнобарвний світофор. На городі помідор. Як томат його всі знають і за користь поважають. Ароматні, невеличкі, у обох червоні щічки. Всім відомі дві сестриці, полуниця і суниця.
Хоч лимон такий кислючий, фрукт корисний та цілющий. Від ангіни всіх лікує і у стравах він смакує. Я красива, довгокоса і зелені маю коси. Я хрумка і соковита. Люблять всі, дорослі й діти. Це морква. Огірок. Має він зелену вроду, дуже любить пити воду. Без води жовтіє, в'яне і стає гірким, поганим. Є у яблуні подружка, соковита жовта грушка. Всередині чудова, ароматна і медова. Отже, дітки, щоб рости крепкому і здоровому, треба їсти овочі і фрукти і не забувати, які вони корисні і багаті на вітаміни.